Нема на світі України. Немає другого Дніпра. А ви притеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Велике слово, велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв. І сонце правди. Дозрівать в німецькій землі не чужі, притеся знову. Я, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, то остав оставсь би сиротою, святими горами Дніпро.